І від військово-економічних питань до питань культури до нашої студії завітала Наталія Кіт, організатор Могилянського конкурсу рухомої картинки. Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей конкурс, коли він розпочинається, де його можна подивитися?
Конкурс взагалі розпочався 11 листопада, а 12 грудня можна буде переглянути, власне, всі конкурсні роботи, які подадуться до конкурсу і які будуть боротися за звання переможця.
Де переглянути 12 грудня, скільки буде час тривати, поки буде тривати цей перегляд?
Переглянути можна в культурно-мистецькому центрі Києво-Могилянської академії. О 16:30 розпочинається церемонія перегляду і нагородження переможців, і триватиме вона до 7 години.
Зрозуміло. Я так розумію, конкурс рухомої картинки – це оті короткі 6-секундні ролики, які за допомогою Вайна в Twitter знімають.
<laughs> Не обов'язково, це будь-яка картинка, яка рухається. Просто ми взяли тільки короткометражну картинку через те, що не можемо собі дозволити знімати повнометражні фільми, оскільки ми не Карпенка Карого.
А які були умови до конкурсантів?
В нас були художні концепції, ми запропонували їм перейти через три перепони для того, щоб зняти свій фільм. Перша перепона – це в кадрі не повинно бути верхнього одягу, повинен бути стрибок і повинна бути якась певна пасхалка на будь-яку роботу Тарантіно. Тобто у фільмі їхньому має бути закладене щось, що буде нагадувати глядачу про певні речі, які він бачив в роботах Тарантіно. І в своєму проморолику ми, звичайно, використали всі ці три концепції художні, і щоб показати, як це можливо зробити і реалізувати.
А скільки взагалі було конкурсантів, які претендують на звання переможця, і що їм буде за це?
Загалом 15 команд у нас є учасників, які зареєстровані. Ми надіємося, що ми від кожної команди отримаємо якусь конкурсну роботу, звичайно. А щодо сюрпризу, то він чекає учасників безпосередньо після оголошення результатів, оскільки ми вважаємо, що люди повинні знімати кіно не заради призу, а заради того, щоб зробити внесок, вклад в розвиток українського кінематографу.
Наталю, а взагалі наскільки може вважатися кіном фільм, який знятий там 5-секундний? Що за 5 секунд можна розповісти?
Тут, знаєте, є таке прислів'я «кратка сестра таланта». Тобто треба бути талантом, щоб могти вкласти в 5 секунд зміст, який ти хочеш донести. Але загалом в нас хронометраж до 5 хвилин, тому ми даємо <laughs> нашим учасникам трошки більше часу на висловлення своєї думки.
Угу.
От. Це якийсь такий оптимальний час, щоб коротко донести якусь свою думку, своє бачення певних речей.
А крім цих перепон, була якась ідеологія цього конкурсу, там, я не знаю, про АТО, про культуру Донбасу, там, про ще щось? Чи було широкий простір для польоту думки?
Ми вирішили не звужувати все до подій, які зараз відбуваються. Ми вирішили, що люди, які хочуть про це сказати, вони про це скажуть в будь-якому випадку. От, тому ми взяли більше художні концепції, а щодо ідеологічних, то кожен учасник повинен придумати собі свої.
Трошки детальніше про той захід, який 12 числа нагородження, це в п'ятницю, так?
Так.
В п'ятницю буде проходити, о котрій годині туди можна завітати, чи всіх приймають, скільки вхід, де зареєструватися, тут деталі.
Угу. В нас розпочинається наш захід в 16:30, як я вже сказала. Вхід вільний. На вході ми всім будемо роздавати символічні квитки, на яких вони можуть потім написати команду переможця глядацьких симпатій, на їхню думку. От, в програмі буде перегляд всіх короткометражних фільмів, які подались до участі, також виступ одної могилянської групи. І крім того, ми представимо наше журі, яке буде оцінювати. Тобто це не ми, тому що ми не настільки компетентні, щоб братися до оцінки відеоматеріалів. Тому ми запросили журі експертне, яке буде цим займатися.
Не інтригуйте, кого запросили?
І <laughs> ну, скажімо так, частина журі могилянське, могилянські люди, які розбираються в кінематографії і відео. А частина це все-таки якби українське, тобто загальноукраїнське, не обмежене університетом.
Ну, обличчя вони знані для людей. Наталю, обличчя знані для людей, для тих, хто прийде серед глядачів на цей конкурс.
Скажімо так, будуть знані для тих, які цікавляться кінематографом, і будуть знані для тих, які ним не дуже цікавляться. Ми запрошуємо до нашого заходу абсолютно всіх зацікавлених, незалежно від віку, університету, всіх охочих подивитися на те, що зняли учасники конкурсу.
А ви для себе поставили якийсь маркер, якого результату треба досягти, аби цей конкурс потім наступного року повторився?
Так, ми хочемо...
Там 100 людей, я не знаю, там 100 тисяч гривень зібраних, ну.
Ну, грошей ми не збираємо, ми навпаки тільки намагаємося якось щось корисне дати нашим учасникам, переможцям, власне. Ну, ми раді, що в нас є 15 команд учасників, оскільки це відносно нова практика в Києво-Могилянській академії, відносно нова позанавчальна традиція. До того 2 роки тому відбувався Лукас Ступка, так само кіноконкурс, але трошки в інших масштабах. От, ми плануємо, можливо, з часом вийти на якийсь загальностудентський рівень, щоб не тільки Могилянкою обмежуватися в короткометражних фільмах.
Так, а від чого це залежить? От, якого досягнення ви маєте перейти, аби розширитися?
Це залежить, звичайно, від попиту. Ми віримо
Тобто повний зал, якщо ми от зараз зберемо після того, як анонсували ваш захід, то наступного року ви проведете ще раз.
обов'язково.
Зрозуміло. Що треба, ну, з якими, я не знаю, там, труднощами, організаційними навиками ви стикнулися для того, щоб організувати, от, я так розумію, це була ваша перша практика в Могилянці такого конкурсу?
Так, наша перша, в нас така зібралася ініціативна група, і ми, звичайно, стикнулися з деякими бюрократичними труднощами, але вони були невеликі, тобто там подання щодо проведення конкурсу для того, щоб зайняти культурно-мистецький центр і так далі. От, найбільші труднощі це були, власне, в тому, щоб знайти певних партнерів і спонсорів. Оскільки в нас багато людей, які говорять про те, що вони хочуть вкладатися в розвиток українського кіно, але не готові робити це активно. Тобто вони готові про це говорити, готові, можливо, споживати, але брати в цьому участь не дуже готові. Тобто я розумію, що Києво-Могилянський конкурс рухомої картинки не є якимось дуже значним вкладом в українське кіно, тобто після цього конкурсу український кінематограф не стане в рази краще і якісніший, але ми віримо, що це крок до цього. Тобто, що це вже щось, що наблизить Україну до кращого кінопродукту. І ми стикнулися, власне, з проблемою партнерства, оскільки багато центрів, які багато оголошують про те, що вони відкриті до співпраці, такими не виявилися.
Тобто вони просто окучують гранти.
Та, можливо, щось в такому роді.
То поділіться тоді секретами співпраці і пошуку спонсорів для інших волонтерів, ініціативних груп, які захочуть проводити не обов'язково кіношні, а інші якісь студентські ініціативи.
Основна річ в тому, що якщо ти щось робиш, ти повинен бути запалений цією ідеєю. Вона повинна горіти в тобі, і коли ти спілкуєшся з людиною, яка претендує на те, щоб бути твоїм партнером або спонсором, потрібно їй передати якусь частинку своєї іскри. Потрібно спілкуватися так, щоб людина запалилася на такому рівні, на якому гориш цією ідеєю і ти. Але, відповідно, це повинні бути зацікавлені в цьому люди. Тобто це повинні бути люди, яким це цікаво, в чиїх інтересах є, власне, те, чим ти займаєшся.
Угу.
Тобто, що у вас є якийсь перетин діяльностей.
Тобто, фактично, ваша порада – це продавати спонсору не ту кількість очей, яка потім купить їхню газіровку, а запал, іскру і гарний настрій.
Поєднувати ці дві речі.